Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами приготуємо оладки з печінкою. Моя родина їх просто обожнює. Вони дуже корисні, в їх складі є печінка, цибуля, морква, яйця і ще один інгредієнт – це гречана каша. Нікому не кажіть, що там є гречка. Діти про це не знають, але дуже полюбляють ці оладки. Ну що, давайте скоріше покажу вам процес приготування. Для приготування оладок з печінки нам знадобиться 150 г гречаної крупи, 300 мл води, сіль за смаком, 500 г печінки, я використовую курячу, 2 цибулі, 1 морква, 2 яйця та рослинна олія для смаження. Можна ще за бажанням додати чорний перець. Перше, що треба зробити, зварити гречану кашу. Вода, гречка та трішки солі. Варю гречку на повільному вогні під кришкою 15 хвилин. А поки гречка вариться, очищаю та нарізаю цибулю та моркву. Гречка доварилася, чудово. Нам не треба, щоб вона прям розпадалася. До речі, я ніколи не варю гречку, тільки в цьому варіанті, для цього рецепту я заливаю гречку на 5-6 годин окропом, і все, гречка в мене готова. І вона тоді розсипчаста, смачна, але мені потрібно зараз, щоб гречка була така трішки <laughs> гливкою нібито. Бачите? От, супер. Супер, вона не розсипається. Це те, що мені потрібно. Виключаю. На рослинній олії, пательня в мене розігріта, обсмажуємо цибулю та моркву. Обсмажую моркву та цибулю до моменту, коли морква стане м'якою. Змішуємо обсмажені моркву з цибулею, гречку. Вона може бути гарячою, не проблема. Та печінку. Печінку я навіть не нарізаю. Беремо блендер і пробиваємо все це до максимально однорідної консистенції. У мене такий маленький комбайн. Тісто майже готове. Додаємо яйця та сіль.
Перемішуємо. Випікаю оладки на розігрітій пательні. Рослинна олія. Випікати треба по одній, може дві максимум хвилинки з кожної сторони. Дуже важливий момент не пересмажити. Бачите, край посірів, можемо перевертати обережно. Оп. Не треба їх так дуже засмажувати, щоб не пересушити. Готові оладки перекладаємо на тарілку з паперовим рушничком. Наші оладки готові. Давайте покажу вам, які вони всередині. Дуже соковиті і смачні. В нас вийшла ціла гора смачних, соковитих, корисних печінкових оладок. Спробуємо? Дуже смачні, і хотіла вам сказати, що гречка зовсім не відчувається. Дітям не кажіть. Ну, тим, хто не любить гречку. І, до речі, друзі, вони без глютену. Дякую всім, що були сьогодні зі мною. Дякую, що підписалися на мій канал, поставили вподобайку. До нових зустрічей і бережіть себе!